Дорогі співвітчизники, дорогі громадяни, я народний депутат Яценко Антон Володимирович, мажоритарник з Черкащини. Зараз на засіданні Верховної Ради я подав законопроект, який передбачає сьогодні зменшення зарплат народних депутатів під час військового стану до рівня мінімальної заробітної плати, тобто 6500 гривень замість сьогодні 50 тисяч. Так само зняти всі виплати, компенсації і так далі. Я вважаю, що це правильно було б рішення. Хтось каже, що це популістський закон, але я вважаю, що Верховна Рада, зокрема нардепи, мають у цей складний період показати єдність з народом. У нас, вибачте, вже 10 мільйонів переселенців, тих, хто покинув батьківщину, багато людей втратили житло, дітішки збирають гроші, моють машини, там продають картинки, співають. А депутати, вибачте, у нас місяць тому підняли собі, повернули зарплати до рівня довоєнних, от найбільш бідні. Тому я впевнений, що Верховна Рада, якщо вона поважає людей, якщо вона представляє сьогодні людей, вона має прийняти цей закон на період військового стану, здійснити дії, які б викликали повагу людей. Ну і хтось каже, ну це ж невеликі гроші, економія. Ну більше, приблизно 250 мільйонів гривень буде економія. Много чи це багато, я не знаю, але, наприклад, це 25 тисяч бронежилетів, чи 25 тисяч касок, чи чого ще. Я думаю, що депутатів не убудет. Я прошу максимально репост і вважаю, що громадяни мають тиснути на парламент, щоб це прийняти. Я, до речі, добавлю, що на сайті президента була петиція, яка набрала необхідні 25 тисяч голосів, щоб це зробити. Подивимось, і як будуть реагувати фракції. Перш за все, «Слуга народу», і блок Петра Порошенка, «Батьківщина», партія «За майбутнє», «Довіра», «Голос» і позафракційні депутати. Я особисто закликаю всіх колег підтримати цей закон і впевнений, що це буде дуже правильно під час військового стану. Дякую за увагу. Слава Україні!